Ми всі розуміємо, що кожна дитина має виховуватись в сім'ї і зростати в атмосфері любові, розуміння і поваги. Але, на жаль, не до кожної дитини приходить щастя з її народженням. Є батьки, які відмовляються від дітей в пологових будинках, є батьки, які не виконують батьківських обов'язків, жорстоко поводяться з дітьми, кидають їх на призволяще. От служба у справах дітей – це якраз та структура, обов'язок якої – це соціальний захист дітей, запобігання дитячій бездоглядності, профілактика правопорушень. Саме на службу у справах дітей покладена координація роботи щодо дітей, які потрапляють в складні життєві обставини, і координація роботи щодо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні я зупинюсь на деяких аспектах нашої роботи. Значить, на цей час в області обліковується 2180 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, ви знаєте, дитина-сирота – це дитина, у якої загинули, померли батьки, а дитина, позбавлена батьківського піклування – це дитина, батьки якої не виконують батьківських обов'язків, батьки якої визнані недієздатними, батьки, які через тривалу хворобу не можуть виконувати батьківські обов'язки, якщо скоїли злочин і перебувають в СІЗО, якщо відбувають покарання в місцях позбавлення волі, таким дітям надається статус дітей, позбавлених батьківського піклування. І такий статус надається покинутим, залишеним, знайденим дітям. Тому, говорячи про дітей, ми завжди говоримо діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, тому що підстави для надання статусу різні. Коли надається статус дитини або сироти, або позбавленої батьківського піклування, головне завдання служби у справах дітей – знайти для дитини нову родину. Це може бути опіка піклування, це може бути прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Це такі сімейні форми виховання. Опіка піклування – це насамперед родинна форма влаштування дітей. Опіку, як правило, ми призначаємо опікуном бабу, діда, тітку, брата, повнолітніх братів, сестер. Тобто це родинна форма виховання. Прийомна сім'я – це родина, яка бере на виховання від 1 до 4 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу – це родина, яка бере на виховання від 5 до 10 таких дітей. Як я вже сказала, на сьогодні в області 2180 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки системній роботі 2033 дитини, а це 93% від їх загальної кількості, виховуються якраз в сімейних формах виховання, тобто влаштовані під опіку до прийомних родин, до дитячих будинків сімейного типу. Довідково можу сказати, що державний показник 92%, в нашій області 93,2%.
Щодо прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, то в нашій області на сьогодні 125 прийомних сімей, в яких виховується 244 дитини, і 52 дитячих будинки сімейного типу, в яких 385 дітей. Упродовж 2023 року в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу влаштовано 83 дитини, створено 12 нових прийомних сімей у Білозірській, Бужанській, Дмитрушківській, Звенигородській, Золотоніській, Канівській, Кам'янській, Новодмитрівській, Стеблівській, Смілянській територіальних громадах, і також утворено 3 дитячі будинки сімейного типу в Руськополянській і Монастирищенській територіальній громаді. По кількості прийомних сімей слід відмітити Кам'янку, там 14 таких родин, Смілянську громаду 11 родин, Черкаську 9, Христинівську 8, Золотоніську 7. По кількості дитячих будинків сімейного типу лідирують місто Черкаси 10, Золотоніська територіальна громада 5 і Новодмитрівська громада 4. Але найкращим формою влаштування дітей, звичайно, є усиновлення. Якщо дитина влаштована під опіку або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок сімейного типу, утримується там до повноліття і за нею зберігається статус або сироти, або позбавленої батьківського піклування, то при усиновленні дитина входить в родину на правах рідної доньки чи сину. І ми знімаємо їх з сирітського обліку, цих дітей. Сьогодні в нашій області проживає 700 усиновлених дітей. У 2022 році було усиновлено 25 дітей. За 9 місяців цього року вже усиновлено 34 дитини, і я думаю, що до кінця року ще будуть усиновлені, тобто цьогоріч усиновлень більше. Також, розуміючи важливість усиновлення дітей, указом президента оголошено День усиновлення. І зазвичай він відзначався 30 жовтня, але відповідно до указу президента від 28 липня були перенесені деякі дати, ви знаєте, і ми цього року відмічали День усиновлення 17 вересня. З нагоди Дня усиновлення була оголошена акція «Подаруй серце дитині». Святкові заходи відбулися в районах, в громадах, в нашому театрі імені Тараса Григоровича Шевченка для усиновлених дітей, їх батьків була організована вистава «Дорога до сонця», і це був безкоштовний перегляд для дітей і для батьків. Так, далі, можу сказати, що ми щомісяця здійснюємо моніторинг посиротіння дітей в нашій області. За 9 місяців у нас статусу дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківського піклування, набули 188 дітей, з них 27 сиріт, це діти, в яких померли, загинули батьки, і 161 дитина позбавлена батьківського піклування. Сиріт ми називаємо, це біологічні сироти, ми не можемо на це вплинути, а Діти, позбавлені батьківського піклування, це соціальні сироти. В переважній більшості цей статус надається, як я вже сказала, через невиконання батьками батьківських обов'язків. У період війни розширені підстави для надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Сьогодні цей статус надається дітям, батьки яких перебувають в розшуку як зниклі безвісті за особливих обставин або визнані такими, що зникли безвісті, батьки яких є військовополоненими, перебувають у полоні держави-агресора, батьки яких позбавлені особистої свободи, затримані, взяті у заручники органами влади держави-агресора. І саме через війну в нашій області надано статус 29 дітям. З 29 дітей один вже досяг повноліття, а одна дитина повернута матері, яка звільнилася з полону. І можу сказати, що щомісяця в нашій області 20 дітей стають державними, тобто набувають статусу або дитини-сироти, або позбавленої батьківського піклування. І служба у справах дітей працюють над тим, щоб надати їм цей статус і забезпечити їх подальше влаштування. Ну а це головне – знайти нову родину. В наше життя і в роботу втрутилась війна. Я можу вам повідомити, що у зв'язку з бойовими діями в нашу область із законними представниками приїхали 186 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це 10 дитячих будинків сімейного типу, це 3 прийомні сім'ї, 70 опікунів і 2 патронатні родини. Люди приїхали з Херсонської, Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької і Луганської областей. Також до Смілянського дитячого будинку, це в нас єдиний дитячий заклад для дітей з інвалідністю, приїхали 20 дітей-сиріт з інвалідністю із Донецької, Харківської, Дніпропетровської і Миколаївської області, тому що ті заклади, в яких вони перебували там, зруйновані. Виїхали з Черкаської області і на сьогодні перебувають за кордоном 133 дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування із законними своїми представниками. Це 9 прийомних сімей, це 5 дитячих будинків сімейного типу і 58 опікунів-піклувальників. Крім цього, у Польщі сьогодні перебувають 6 дітей, позбавлених батьківського піклування. Це вихованці Черкаського навчального реабілітаційного центру, це заклад освіти. Вони перебувають там із своїми вихователями у якості супроводжуючих і які відповідають за їх життя і здоров'я. Оскільки сімейні форми, які ви вже зрозуміли, сьогодні в пріоритеті, то ми цьогоріч дуже активно працюємо із фундацією Олени Зеленської, яка суттєво підтримує дитячі будинки сімейного типу. Вона їх називає великими родинами.
Ну, це родина, яка бере на виховання від 5 до 10 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. До Дня захисту дітей 1 червня 57 дитячих будинків сімейного типу, з них 10 ВПО, які проживають в нашій області, отримали від фундації суттєву благодійну допомогу. Це і меблі, це дрібна і велика побутова техніка, це посуд, постільна білизна, ковдри, будівельні матеріали. 4 райони наші поїхали просто з фурами величезними під Києвом, там була база, загрузили весь цей товар, і до Дня захисту дітей вся ця допомога була вручена, за що, звичайно, ми вдячні і люди дуже задоволені. В червні 38 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, із 6 дитячих будинків сімейного типу разом зі своїми батьками-вихователями на запрошення фундації Олени Зеленської відпочивали в таборі «Артек Буковель» у Карпатах. І цьогоріч, можливо, ви чули, можливо, знаєте, фундація Першої леді розпочала проект «Адреса дитинства». Це будівництво житла для дитячих будинків сімейного типу з прифронтових регіонів. Нові оселі будуть інклюзивними, енергоефективними, їх умеблюють та обладнають побутовою технікою. Загальна площа кожного будинку 285 квадратних метрів. У дворі буде облаштоване підземне модульне бетонне укриття із металевими вибухостійкими дверима. Проект «Адреса дитинства» реалізується виключно коштом міжнародних донорів і, звичайно, коли ми про нього взнали, ми так само долучилися, подали свою заявку, повідомили, що у нас є 6 дитячих будинків сімейного типу ВПО, які хочуть залишитись в Черкаській області і які потребують житла. Були обрані фундацією, саме були обрані 2 родини. І на сьогодні у нас першими в Черкаській області новий дім отримують 2 родини з Донецької та Херсонської областей, житло яких зазнало пошкоджень. Один будинок вже будується в Монастирищенській громаді для дитячого будинку сімейного типу з Херсонської області, і другий будується у місті Черкаси теж для родини дитячого будинку сімейного типу з Донецької області. Я можу довідково сказати, що нові домівки також отримують ще 13 родин із Запорізької, Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей, які перемістилися в більш безпечні регіони та громади України. І крім Черкаської області, це житло будується ще у 7 областях України – Київській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Харківській, Житомирській і Волинській. Тобто наша область теж в цьому проєкті. Сьогодні дуже актуальним питанням є надання ще одного статусу дітям – це статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цей статус надається відповідно до постанови Кабінету міністрів від 5 квітня 2017 року номер 268. Цей статус Надають органи опіки піклування, але всю підготовчу роботу проводять служби у справах дітей. Статус надається дітям, які отримали поранення, контузію, пережили будь-яку форму насильства, зокрема психологічного, були жертвою викрадення або незаконного вивезення, залучалися до воєнних або збройних формувань і також незаконно утримувалися в полоні. На сьогодні в області такий статус надано 543 дітям, з них 398 у цьому році. Причина – психологічне насильство. В переважній більшості це діти ВПО, які змушені були покинути свої домівки, школу, друзів, рідних, тобто, безперечно, зазнали психологічного насильства, і такий статус надається. І можу сказати, діти, які отримали цей статус, мають право на безкоштовне харчування в школі. Також під особливою увагою перебувають діти загиблих воїнів. Ми ведемо облік таких дітей. На цей час наявна інформація щодо понад 600 таких дітей, у яких один з батьків загинув або в АТО, або під час повномасштабної війни. Звичайно, ми підтримуємо цих дітей. Ви, можливо, знаєте, в минулому році для 17 дітей, які втратили одного з батьків, була організована поїздка до Франції. У цьому році ми працювали з австрійським благодійним фондом, що перекладається як «Гірське насіння». Цей фонд створений був з метою надання психологічної допомоги українським сім'ям з дітьми, які постраждали від російської агресії. І на запрошення фонду 15 родин загиблих воїнів, це 19 дітей і 15 мам, з 30 липня по 5 серпня відпочивали у літньому гірському таборі в австрійських Альпах. Далі на запрошення неприбуткової організації «Together Ministry» за підтримки неприбуткової організації «Рух реформації» і Черкаської обласної адміністрації 13 дітей, батьки яких загинули в російсько-українській війні, у вересні цього року відпочивали у штаті Джорджія, міста Атланта. І до Дня захисту дітей можу вас поінформувати, що від обласної державної адміністрації 75 дітей загиблих воїнів та зниклих безвісті за особливих обставин військовослужбовців Черкаської бригади територіальної оборони отримали подарункові набори у вигляді канцтоварів і солодощів. Також під увагою служби у справах дітей перебувають діти, які опиняються в складних життєвих обставинах. Ми обліковуємо таких дітей. Сьогодні таких дітей 581, з них 534 проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, 47 дітей зазнали насильства. Ну, для дітей, які потрапляють в складні життєві обставини, ви знаєте, функціонують два обласні центри соціально-психологічної реабілітації в Черкасах і Умані. Це два єдині заклади служби у справах дітей. Ми являємося головними розпорядниками коштів, і за моїм направленням туди потрапляють діти. Заклади працюють цілодобово. В минулому році там жили 18 дітей ВПО з мамами.
На сьогодні в наших центрах утримуються 3 дитини з Донецької області, а взагалі за 9 місяців цього року всебічну допомогу та соціальний захист отримали 204 дитини. Окремо хочу сказати про таку послугу для дітей, які потрапляють в складні життєві обставини, як патронат. Це професійна комплексна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд дитини на період, поки родина подолає ці складні життєві обставини і дитина може туди повернутися. До патронатної родини влаштовуються новонароджені діти, від яких відмовляються батьки, діти з сімей, в яких існує загроза життю, здоров'ю. Тобто це перша швидка допомога в громаді, коли, наприклад, дитина не може виховувати свої біологічні дитини, значить, родині, але для того, щоб її не влаштовувати в заклад інституційного догляду, вона може побути деякий час в сім'ї. В нашій області нараховується 32 патронатні сім'ї. І по кількості патронатних родин Черкащина займає друге місце в державі, на першому місці Харківська область, де створено 34 такі родини. І є таке ще поняття, як чат-бот «Дитина не сама». Якщо цікаво, можу сказати, що піклуючись про дітей, Офіс президента України спільно з ЮНІСЕФ та Мінсоцполітики створили чат-бот «Дитина не сама». Це такий електронний реєстр, куди можуть зареєструватися всі бажаючі люди, які хочуть прихистити тимчасово в себе дитину, яка заблукала, загубила, залишилась без батьківського піклування. На початку війни в нашій області реєструвалися в чат-боті понад 200 осіб. Поступово люди змінили свої наміри, відмовились, в результаті залишилось 77. Але вони є, і при нагоді ми використовуємо цей ресурс. Всього в родинах, зареєстрованих в чат-боті, допомоги отримали 16 дітей. Далі можу сказати, що ще один проект у нас в області реалізується – це моніторинг потреб та підтримка родин в умовах війни. Реалізується проект за підтримки представництва Дитячого фонду ЮНІСЕФ і Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». І в рамках цього проекту ми аналізуємо потреби дітей в закладах, в родинах, надається допомога, проводяться навчання, тобто, так він і називається – моніторинг потреб та підтримка родин. І наостанок я б хотіла б сказати щодо профілактики правопорушень серед дітей. Служба у справах дітей як суб'єкт профілактичної роботи, звичайно, проводить профілактичні бесіди з дітьми, проводяться профілактичні рейди, діти вулиці, вокзал, канікули, але, на жаль, діти скоюють правопорушення, як правило, це крадіжки, там, легкі тілесні ушкодження, розбій. В цьому році був випадок жорстокого поводження з твариною.
Є зґвалтування і так далі. І служба у справах дітей представляє інтереси дітей в судах, оскільки це діти, Офісом Генерального прокурора, Міністерством внутрішніх справ України, Міністерством юстиції України і Міністерством соцполітики України видано наказ від 1 червня 2023 року про запровадження та реалізацію пілотного проекту щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у практичну діяльність. Цей проект запроваджено у Житомирській, Львівській, Кіровоградській, Чернівецькій областях, місті Києві та Черкаській області. Прокуратурою області утворено робочу групу, сформовано реєстр відомостей осіб, залучених до проекту, який містить прізвище, ім'я по батькові і телефону ювенальних прокурорів, ювенальних слідчих, дізнавачів, начальників служби у справах дітей, психологів. Це все зроблено для того, щоб люди у разі потреби могли оперативно комунікувати і проводити всю відповідну роботу в межах повноважень. Для напрацювання дитиноцентричних підходів та ефективної взаємодії уповноважених суб'єктів на реалізацію проекту Офіс Генерального прокурора у співпраці з Радою Європи проводить семінари і тренінги такі на тему моделі ефективної міжвідомчої взаємодії у кримінальних правопровадженнях за участю дітей. Із 30 жовтня по 2 листопада такий тренінг буде проведено для представників Черкаської області у місті Києві. Тобто я можу сказати на завершення, що на обласному рівні, ви знаєте, утворені координаційний центр з підтримки цивільного населення, утворені робочі групи, зокрема з питань дітей, багатодітних родин, молоді, підтримки ментального здоров'я, регіональний офіс міжнародного співробітництва. На центральному рівні працює координаційний штаб з питань захисту прав дітей, який очолює Ірина Верещук, і засідання проходять щоп'ятниці. Тобто служба у справах дітей в межах повноважень долучається до всіх цих питань, до роботи робочих груп, штабів, центрів, і в межах повноважень ми намагаємося захистити дітей нашої області.